Наш заклад — це єдиний заклад в області, який надає спеціалізовану медичну допомогу дітям від нуля до вісімнадцяти років. Ми надаємо всі види медичної допомоги, у нас є фахівці всіх спеціальностей. Війна для нас поставила декілька викликів. З'явилися вкрай важкі діти, які отримали мінно-вибухові травми. З періоду деокупації до лікарні поступило майже двісті дітей, які мали мінно-вибухові травми з різного ступені важкості. Ми мали потребу у ендоскопічному медичному обладнанні, це бронхоскоп і гастроскоп, які у нас були, але вони були досить застарілі і потребували оновлення. Бронхоскоп – це таке обладнання, яке в дитячому віці вкрай важливе і вкрай потрібно. Гастроскоп, який ми також на сьогодні отримали новий, допоможе вчасно діагностувати різні захворювання у дитячому віці. Щиро вдячні жителям Бонну та благодійній організації HELP за надану допомогу.